Добрий день, шановні освітяни! Я Вікторія Преображенська, психологиня, практикиня ненасильницького спілкування, арт-фасилітаторка, ведуча форум театру. Маю багаторічний досвід індивідуальної і групової роботи з дорослими та дітьми різного віку і різному стані. Сьогодні відчуваю велику потребу ділитися своїми знаннями та досвідом заради того, щоб навчання та виховання ставало більш комфортним та ефективним для всіх учасників освітнього процесу. Курс формування та відновлення психоемоційного клімату під час реалізації освітнього процесу – це поєднання теоретичних знань про нейробіологію і стан людини під час стресу та практичних вправ з поясненням того, для чого ми їх застосовуємо, формування чутливості та розвиток креативності для подальшого самостійного використання набутих знань. Буду рада, якщо цей курс допоможе вам у вашій роботі та особистому житті. До зустрічі на курсі!